Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною смачний, дієтичний овочевий борщ. Він добре підійде тим, в кого хвора печінка або підшлункова залоза. До складу борщу входять такі овочі: картопля, цукровий буряк, столовий буряк, цибуля, морква, капуста, а також спеції, сіль, чорний перець мелений, лавровий листочок, мелений або цілий. Я додаю ще коріандр. В кого є насіння кропу, також можете додати до борщу. А також я додаю до борщу натерті на терці свіжі помідори. Можна також сюди додати ложку або дві сметани, а також кисле молоко або кефір. Буде дуже смачно. Кількість овочів берете ту, яка вам до вподоби. Хтось любить густий борщ, а хтось рідкий. Додаєте або більше, або менше. Спробуйте приготувати, дуже смачно. Налила в каструлю воду, додала сюди картошечку порізану. Вода майже закипає і зараз буду додавати цукровий бурячок порізаний. Такими скибочками, тонесенькими скибочками я порізала бурячок і натерла моркву на крупній терці. Добавляємо до картошки і нехай покипить хвилин десять-п'ятнадцять. Борщ покипів десять хвилин. Бурячок, цукровий буряк в першу чергу кидається з морквою, щоб вони краще зварились, тому що він довше вариться, цукровий буряк. І тим більше, що він нарізаний такими брусочками. Тепер буду додавати червоний бурячок. Я його натерла на крупній терці, капуста порізана міленько, одна цибулина. Я кидаю цілу цибулю, розрізану навхрест, а також терті помідори. Можна додати томат, але якщо у вас є помідори, то краще додайте помідори, буде так набагато смачніше. Я беру помідору, розрізаю навпіл і натираю на терці. Добавляємо до нашого борщу і даємо покипіти хвилин двадцять. Якщо ви любите, можете додати одну-дві ложки сметани або грам сто п'ятдесят-двісті кислого молока або кефіру. Буде дуже смачно. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин, мій борщик уже зварився. Ось дивіться, який гарний, наваристий. Кажуть, що борщ повинен бути таким, щоб ложка стояла. <laughs> Оце в мене такий він і вийшов.
А тепер я додаю одну ложку олії, одну-дві ложки за бажанням, а також сіль, перець, сушена петрушка, у мене коріандр мелений, мелений. Добавила в борщ олію, спеції, там в мене був мелений коріандр і мелений лавровий листочок, можете ціленький. п'ять хвилин покипіло і ось така вийшла у нас смакота. Готуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно. Всім пока!